Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу, слава навіки, возлюблені учасники святої молитовної нашої спільноти, всі, хто бере участь ті в тому процесі духовних молитов, спільних спілкувань, тих розмірковань про духовне, де ми в тій молитовній нашій спільноті ділимося своїм досвідом, ділимося гарними митями духовного життя нашої Церкви Святої, де ми кожний один за одного вболіваємо, один за одного молимося. Ми знаємо, що молитва одного віруючого християнина має велику силу, якщо вона є ревна. Але коли є двоє, то молитва не вдвоюється, а сім раз стає сильніша. Подібно так, як кінь, ваговоз, він спроможний тягнути дві з половиною тони, а два ваговоза спарованих можуть тягнути двадцять дві тони. Нам би здавалося, що один, якщо дві з половиною, значить двоє може тягнути п'ять, правда? А воно множиться в скільки раз, що в, що в двадцять два рази, в двадцять два дві тони може тягнути. Так і возлюблені дорогі в Христі, брати і сестри, тому і дуже важливо є, як ми є об'єднані, як ми є один за одного, як ми за один за одного молимося, як ми один одного підтримуємо, допомагаємо, то ми завжди будемо сильні в тому життю, тим більше ми будемо примножувати ті ласки небесні у наших серцях, в наших душах. Тому і саме недаремно лукавий ворог спасіння, він хоче від нас відірвати один одного, хоче роз'єднати нас, посварити, щоб ми були поодинці, тому що поодинці легко людину ту зламати, людину тяжко, в блуд, легше в блуд завести. Но коли люди є об'єднані єдиною християнською вірою, любов'ю, молитвами, жертовністю один за одним, тоді ті люди є сильні. Є. Ми бачили, як нас приїжджали, якщо лапали одного, то що той один міг бути? Скиглив, як його крутили руки. Ну, якщо вийшло такого, чоловік з двадцять, з тридцять вийшло, почали жінки сваритися, кричати почали, мужчини вийшли, розумієте, багато, і тоді вже та група Тих людей, які поступали неправильно, згідно з заповідей Божих, закону, неправильно поступали, то вони вже не могли собі дозволити десь так вчиняти протизаконні всілякі дії. А отже, давайте, возлюблені, сьогодні ми обдумаємо вісімнадцяту главу Діяння святих апостолів. Ми бачимо, возлюблені, як Ісус Христос, Він проповідав Святе Євангеліє, так і святі апостоли проповідали. Ми бачимо, де нині опинився в нас апостол Павло. Він з Македонії, він перейшов, Ареопаг був. От, потім він пішов до Коринту, в Коринтській церкві. Він проповідав Святе Євангеліє, але юдеї, вони завжди перешкоджали християнам в проповідництві Слова Божого, переслідували, і вони підбурювали завжди людей, і воно ускладнювали цю можливість проповіді Святого Євангелія. Тоді Ісус, апостол Павло, сказав: кров ваша хай паде на вам на голову, я чистий, віднині я піду між поган. Тоді апостол Павло, він проповідав між тими поганим, називали людей невіруючих, інші народи, які поклонялися поганам, поганським богам, ідолам, різним земному творінню, які жили трошечки так, без заповідей Божих. От. Але прекрасні ті люди, вони коли бачили апостола Павла і бачили його діла, її чуда, які він творив, то, що на диво, в них таке серце було, що вони спроможні були чути Слово Боже і вірувати в Ісуса Христа, в Сина Божого, Спасителя світу цього. А цьому прияло не тільки Слово Боже, цьому і прияли чудеса, які творили святі апостоли. Тому я і знову наголошую, що церква наша Христова, вона не, не принесе такого результату і не приносила ніколи в таких зовнішніх окрасах, різних таких архітектурах, мистецтвах, таких піснеспівах, надзвичайно там, от, що оперні голоса, є хори, хори. Воно дає зоровий ефект, дає ефект для вуха, але він не дає того результату, наскільки дає оце духовне багатство, щирість молитов, щирість проповідництва, чистота віри, це є праведне євангельське життя, є і істинна віра в Бога. Тому що, коли я ходив на похорона наших героїв, погибших, то дуже багато на тих похоронах було зосереджено Часто це демонстративна частина оцього чинопослідування обрядів. І та демонстративна частина, вона наскільки була, проходила така зосередженість на зовнішнє і сповідування Бога було наскільки е, так зосереджено в такому плані е, досить е, такому, що ти був постійно напружений і думав, щоб ти правильно там повернувся, поклон вдарив, перехрестився, виконав все, що як має бути, щоб зауважень не було. Що навіть я, чесно скажу, по п'ять-шість годин ми проводили цей обряд поховання, і навіть ні разу не було нагоди за тих п'ять-шість годин помолитися, тому що наскільки була напружена обстановка, в той же самий момент воно Богу не потрібно, оце коли є зовнішнє ісповідування без внутрішніх переживань, без щирої молитви і так далі. Тому це зовнішнє ісповідування, зовнішні ті всі, вони наоборот відволікають людину від внутрішньої духовної молитви. А від, лише від внутрішня духовна молитва, вона дає, сприяє стяжання благодаті Духа Святого, розумієте? Тому це матеріалізм, завжди його хотіли десь в, в церкві реалізувати. Чому? Тому що люди матеріальні були, духовенство, яке було оматеріалізоване, впишне було, відносно вони стосовно свого духовного розвитку старалися втілювати в життя і, і будувати ту церкву, так, як вони розуміли. Але Бог завжди посилав таких в церкві і духовних людей, таких дійсно подвижників, молитвенників, отець Миколай Мирлікійський чудотворці, Меркурій Бригинський, ми бачимо, бачимо Антоній Падевський Західної церкви, Іоанн Кронштадтський був, і було отець Миколай Гур'янов був, схимарх Христофор, Зосима Старець був. І багато було таких дійсно святців було, які животворили оцю церкву святу. Тільки от єдина біда в тому, що офіційна завжди та церква тих е, таких зовнішніх, тих пишних, тих всіх категорій тої духовен, духовних осіб. Чому дивно вони, чому вони не звертали увагу на тих святців великих, чому вони не наслідували їхнє життя? Вони ж цей, ті святці, це світила нашої церкви, вони якраз вони показують ту дорогу, як йти дорогою до спасіння. Чому не наслідували, чому звертали увагу в тій церкві, увагу на те матеріальне, на зовнішнє, а не звертали увагу на те внутрішнє, що дійсно внутрішнє переживання. Господь серце наше хоче. Господь каже, чому зовеш мене, Господи, Господи, а серце Твоє далеко від мене, тому марно славиш мене. Тому, коли ми збираємося в святий храм, нас є там десять священиків, чи п'ять священиків, чи п'ятдесят священиків, багато людей, і якщо ти будеш взивати Господи, Господи, На прекрасних, красивих голосах, положених на гарну, прекрасну мистецьку пісню, а не буде серце в розположенні молитви, ця молитва, вона буде Богу навіть противна, неприємна на молитву. Тому Господь не хоче цього. Ми це повинні пам'ятати і на тому брати увагу. Якщо ми хочемо дійсно реформувати нашу церкву, то ми її повинні реформувати е, згідно, е, споглядаючи на наставників наших. Дивіться на наставників наших, наслідуйте нас, як ми наслідували Христа, каже апостол Павло. Тому ми повинні, якщо ми хочемо реформувати церкву, то ми повинні реформувати ту церкву до того стану, яка була за перших християн, яка була за часів Ісуса Христа, та, яка була в, як в, в дусі отця Миколая Мирлікійського чудотворця, в дусі Івана Златоуста, Василія Великого, які були бідаки, Спиридона Тримифунтського, Іоанна Кронштадтського, Миколая Гур'янова, отця Амфілохія Почаївського і так далі. Як вони жили, який спосіб життя були, як вони молилися, який вони подвиг совершали. Отут реформа повинна бути церкви. Вона це повинна бути зосереджена. Тоді ця церква буде особлива Христова, тоді в цій церкві будуть харизматичні обдарування, буде дійсно чуда будуть, будуть зцілення будуть, будуть вплив на серця людські, люди будуть бачити, це церква дійсно Божа, там Бог є, бо ми бачимо, як ті люди, що дійсно їхнє слово має силу. От, то в тому. А тут, бачите, хочуть реформувати, по лукавому реформувати, хочуть там підлабузництва різним тим всім. Це все зрозуміло. Люди, які є мудрі, і духовні, і моляться, вони це все бачать. А люди, які дано буде їм оману, щоби повірували вони в неправду. Ті, хто не записаний в книгу життя. Тому хто не записаний в книгу життя, він може бути і священик не бути записаний в книгу життя. Буде записаний, може не бути записаний і єпископи, і предстоятелі церков можуть бути не записані в книгу життя, незважаючи на їх високі титули церковні на тому світі. І вони будуть вірувати в ту оману, брехню. А я в своєму житті що побачив? Чому дехто вірив в неправду, а в правду не хоче вірити? І я переконався сам в тому, що людина, яка любить правду, яка шукає правду, і вона старається жити по правді, то ця людина, вона буде правду її бачити, вона буде її знаходити. А та людина, яка живе в обмані, живе в брехні, і інших веде в блуд і в брехню, та людини збивається оця розсудливість, і вона не спроможна нічого бачити. Вона не спроможна бачити правду. Тому це я зробив своє основне особисте таке, скажімо, аналіз, скажімо, цієї ситуації. Тому, якщо ми хочемо бачити правду, ми повинні в правді жити. Ми повинні шукати ту правду, ми хотіти, хотіти тої правди, не противитися тій правді. Тоді ми будемо бачити, де є правда, де є обман. Ми її будемо дух, Духом Святим. Дух Святий нас буде нам відкривати. А коли ми будемо жити в брехні, заради чого? Заради повищення свого титулу, заради матеріальних благ, для того, щоб комфортніше пристроїтися в тому світі, то тоді, як кажуть у нас в народі, гріш тоді ціна. Тому, возлюблені дорогі в Христі, брати і сестри, саме оце так, на це треба звернути увагу. Отже, про реформи. Тепер ми бачимо, як апостол Павло, він ходив, обходжував ті церкви, укріпляв ці проповіді. Бачимо, як він в Антіохії був, був там Прискілу і Акіла. Прискіла і Акіла були двоє, чоловік і жінка, дуже побожні, благочестиві люди, які допомагали в проповідництві Святої Євангелії. О, також ми бачимо, коли зустрівся апостол Павло в проповідництві, сьогодні в вісімнадцятій главі, він зустрівся з Аполлосом. Аполлос – це був чоловік дуже побожний, надзвичайно побожний, і дуже знав сильно Святе Писання, був красномовний, але він лише знав про хрещення Івана Хрестителя, він про Ісуса Христа не чув. І тому, дізнавшись Акіла і Прискіла, вони сповістили Аполлосу, що є Іван Хреститель, уготовляв дорогу для Месію, Спасителя світу, Ісуса Христа. І Аполлос, він прийняв Ісуса Христа, увірував в Ісуса Христа і, дізнавшись докладніше про Його життя, про Його труди, нашого Спасителя, він проповідав Його із смиренням, і з любов'ю, приносячи добрі плоди на спасення душ і творячи нові, приводячи нових членів у Церкву Христову. Так само, возлюблені Христі, брати і сестри, ми чули сьогодні Святе Євангеліє, так само, де Ісус каже, що каже, я в притчах проповідую, бо тому що люди не спроможні розуміти це істинне Царство Божого, а в притчах воно більш людині доступніше це зробити. Але є різна категорія людей. Одні люди слухають і не розуміють, Вони, другі люди слухають, але приходять спокуси, починають запереслідувати за Слово Боже, і вони починають відрікатися від того Слова Божого і вступати. А інші вірують і люблять, і розуміють. Але пристрасті всякі, ті житейські клопоти, він там корову тримає, немає часу до церкви піти, свині тримає, немає церкви піти. Той каже, у нас городів дуже багато, дуже птиці багато, я не маю часу піти, мені треба ще припильнувати. Це все відмовка є. Возлюблені, якби вони розуміли, наскільки це важливо ходити до церкви Божої, тому вони би багато чим жертвували раді того, щоб прийти до церкви святої. Тому це, що в мене господарка велика, я до церкви не піду, в мене нема часу. Якби вони розуміли те, що в недалекому часі прийде їхній кінець, і Господь спитає, а чому ти цілий тиждень, цілими тижнями працював у ту неділю, не віддав мені подяку, чому ти мені не подякував за то, що я тобі дав життя, що я тобі діти, сім'ю подарував, що я тобі подарував хліб насущний? Чому ти мені не подякував? Чому ти не прийшов, щоб сказати, Батько мій небесний, дякую тобі. Я би тобі полегшив твій тягар твоїх трудів. Я би тебе нагородив тим, що тобі все б нічого б не бракувало. Я б тобі набагато більше дав, якби ти шанував святу неділю. Тому, возлюблені дорогі в Христі, брати і сестри, дуже важливо, як є змога піти до церкви, обов'язково піти до церкви. Треба хотіти того. Але це розуміють тільки ті люди, які в житті щось дуже тяжко пережили, щось побачили в життю. Тоді ті люди, вони більше спроможні бачити і цінувати, шанувати ту божественну літургію. А ті, які нічого не побачили, нічого не відчули, тому вони так, як в народі кажуть, народ скаже, як зав'яже. Поки грім не вдарить, то дядько ще не перехрестить. І так воно є, возлюблені дорогі в Христі, брати і сестри. Ми це розуміємо, ми це знаємо в житті. Тому стараємося, возлюблені дорогі в Христі, брати і сестри, щоб ми йшли до спасіння, щоб Богу не прийшлося давати нам хрест, давати терпіння, давати нам якісь такі тяжкі пережиття в життю, щоб тими тяжкими тягарами життя не, не напоумлювати нас. Дивіться, як народи цілого світу, як зараз немов те бурхливе море, цей океан, як бурлить, ви бачите, який шум іде, і яка загроза є небезпеки, кінця світу, кінця людства.
Ми бачимо, в яких ми небезпеках живемо. Зараз ми от розмолимося, ви бачите зараз ну, вночі скільки, які запеклі бої йдуть, бо як диявол порізнив людей, розумієте, як кинув кістку. Видите, як це захланність за ті багатствами, які воно спороджують оці всі. Розумієте, яка небезпека йде зараз, то ще возлюблені, дорогі в Христі, брати і сестри. І тому так, бачите, Бог попускає, так як ізраїльському народу в пустині попускав терпіння, коли вони відходили від заповідей Божих, починали служити ідолам, служити своєму тілу. Бог попускав. Коли ще навертали до Бога, тоді приходило благоденство. Так, возлюблені в Христі, брати і сестри, повинно нас навчити, всіх народи світу повинно навчити те, що як вони будуть своє лице повертати в сторону Бога, будуть йти назустріч Богу, будуть каятися, будуть просвічати свій розум, будуть зближатися життям достойним, благочестивим, зближатися до Бога, тоді Бог буде давати благоденство, буде опіку давати, буде мир давати, радість, благословення. І повірте мені, зброя, скільки би тої зброї не було, запам'ятайте, зло породжує завжди зло. Ми ніколи не можемо себе захистити від ворогів. Нас від ворогів може захистити тільки Господь Бог. А буває часом так, що ворог, він, ми його можемо перемогти добром, любов'ю. Любов'ю, добром і лагідністю ми можемо багато ворогів перемогти. І навіть тоді, коли ми даємо ту лагідність, даємо ту любов, а ворог жорстокий до нас є. А ми знову і знову прощаємо, любимо, молимо і благословляємо. В такому випадку, коли вже це забагато стає, Бог у волі Божій є так, що Бог того ворога так сокрушить, так тому ворогу дасть покарання, що нам збоку ще дивити на то і аж страх бере. Тому, возлюблені дорогі в Христі, брати і сестри, коли ми себе захищаємо, ми надіємося на свої сили, і Бог стоїть в стороні. Но коли ми не захищаємо себе, а молимося, благословляємо свого ворога, а ворог, коли робить кривду, тоді заступається за нас Бог. В тих словах велика мудрість є, і кожен, хто читає Святе Євангеліє, коли має досвід життя, євангельського життя має досвід, щось прожив, побачив і застосував ту методику євангельських принципів життя, тоді та людина дуже прекрасно зрозуміє, що я маю на увазі. Тому, Господи, допоможи нас, благослови нас, укріпи нас, дай нам, Господи, щоб ми, священники, вели те служіння, як святі апостоли, не так, як фарисеї.
Не так, як безбожники в рясах, показуючи свої прикраси, які вони там покупляли, ті одежинки блискучі і так далі, свої манери величия, це все, це Богу противно, це м, огида для Бога. А щоби прославляли дійсно Бога, так як апостол Павло молився, проповідував, хрестив, настановляв, вів ту дорогу, дорогу вів до Христа людей. Щоб дійсно отак ми ще старали. Господь, допоможи нам. Дякую тобі, Господь, за все. Бажаю всім спокійної ночі, солодких снів, Божих ласк і ангела охоронця. Амінь. Слава Ісусу Христу.